На цьому тижні Закарпаття перетворили на справжній сад. У четвер тячівським посадовцям довелося змінити зручні крісла кабінетів та ділові костюми на лопату і робочу форму одягу. І всім разом вийти на вулиці міста власноруч висаджувати сакури. Ініціатором та меценатом акції з висадки японської вишні став народний депутат України Василь Петьовка.
Це, це акція висадки дерев сакур на території міста Тячева. Її організатор – народний депутат України Петьовка Василь Васильович. За це йому щира наша вдячність. Садити дерево – це дуже добре, це прекрасно, бо це говорить про те, що люди, які садять, мають зміст у житті. Зміст у житті робити щось краще. І сьогодні акція показує, що ми всі разом об'єднавшись, можемо зробити щось прекрасне конкретно в місті чи в районі, на сьогоднішній день в місті, і за це я щиро вдячний.
Висаджували японську вишню переважно на центральній вулиці Тячева. Біля будівлі міськради та на пішохідній зоні створили справжній оазис посеред міста.
Вони привиті е, очкуванням, дуже морозостійкі, і вони вже зацвітуть цього року. І алея в Тячеві буде прикрасою області, буде найкраще, е, найкращий районний центр в області.
Квітень у Мукачеві розпочався невеликим дощем. Втім, дрібні опади не стали на заваді висадці дерев та прибиранню сміття у парку Перемоги. До спільної справи долучилися представники міськвиконкому, громадських організацій та комунальних служб міста.
Сьогодні у нас проходить толока у місті по санітарній очистці і по благоустрою. Роботи проводиться дуже багато. От ми зараз знаходимося у парку Перемоги. Тут проводиться робота по висадці дерев. Висаджуються дерева таких порід, як береза, каштан, клен, модрина, дуб. Сьогодні в парку тут буде висаджено порядку триста дерев. Працюють працівники Мукачівського міськвиконкому, а також допомагають представники громадських організацій.
В Солотвині облагороджували школу-інтернат. Тут висадили цілий сад плодових дерев, сакури. Біля паркану ростимуть туї, а на клумбах – троянди.
Руки наші все витримають.
До роботи взялися дружньою командою.
Треба підкопати.
Не заважали навіть туфлі з підборами та краватки. Втім, стала кращою не тільки ця школа. Зібравши лопати та відра, депутати відвідали ще й навчальний оздоровчий заклад «Берізка» у селі Вонігово. Тут робота теж кипіла, адже висадити довелося тридцять плодових дерев, п'ятнадцять туй та понад шістдесят кущів троянд. Не оминула всеохоплююча передвеликодня толока і Сваляву. Центр міста збагатився на п'ятдесят саджанців японської вишні. Як і скрізь, тут теж працювали члени міськвиконкому та міськради, а також Ініціативні громади міста. Загалом у Сваляві мають посадити близько тисячі дерев та кущів. Кажуть, якщо з саджанцями буде все гаразд, то восени старі дерева зріжуть. Всі ж роботи по озелененню курортного міста планують завершити до десятого квітня. З озеленення Хуста висаджували молоді деревця міністр М Н С України, голова обласної ради та міський голова. Допомагали їм всі охочі.
Я вважаю, що нам, нам просто потрібно показувати приклад, в першу чергу молоді, яка росте, яка повинна привати для себе красоту, що навколишнє середовище, довкілля, екологія – це є пріоритет номер один.
Традиційно висаджували сакури, та крім цього – дуби, буки, липи, бузину, барбарис, загалом понад двадцять видів інших рослин, які зібрали з цілої України, а окремі навіть з-за кордону. Висадили цілий парк. Озеленення Закарпаття стало вже доброю традицією, адже щовесни активісти виходять на толоку. На дворі квітень, тож молоді дерева вже незабаром зацвітуть по всьому Закарпаттю. І не тільки. Віктор Балога розповів, що кілька десятків сакур висадять і в Львові, Івано-Франківську та інших містах.
Сьогодні наші друзі сто сакур висадили у Львові. Я вчора, позавчора заклав двадцять п'ять сакур, а сьогодні ще, колеги, сто отаких самих ми передали львів'янам. Тому ми цю акцію робимо в межах Закарпаття, Західної України. Ми передали п'ятдесят сакур Франківську, ми передали п'ятдесят сакур Чернівцям. А вчора забрали п'ятдесят сакур у місто Херсон.